п'ять років, я думаю, це буде досить потужно. Саме перше. Будемо дивитися, залежить від погодних умов. Буде великий діаметр, який вже можна буде зрізати і формувати, можна так сказати. Іменно готовий вже ліс.
Чи зараз ви якось формуєте ці дерева?
Зараз не потрібно, тому що е, ми спеціально садимо десять тисяч гектар, щоб був рівний стовбур, і він сам себе е, очищає та е, від е, густини її е, буде в нас рівний стовбур.
Покажіть на прикладі.
Ну, наприклад, в нас є ось тут, як ми бачимо, рівний, досить рівний стовбур, без лишніх гіляк. І як ми бачимо, він сам себе очищає, тому що немає світла. Бачите, сухий. Він сам себе очищає.
Угу. А от сусіднє дерево, таке трошки кривеньке, воно ще вирівняється поруч з ним?
Так, воно вирівняється, тому що тут відсохне. Ми бачимо, що він вже відсох навіть. І ці так само будуть відсохли. І ще через п'ять років це буде досить гарна деревина.
А наступне, оце таке дугою. Ще...
З дугою.
Оце. Ні, ні, два, два назад.
Ну, а два назад.
Оце.
Це з дугою, ну це з дугою буде в нас, я думаю, так гарна деревина. Потім буде свою мала цінність вона теж.
Чи вона з часом вирівняється через десять, через двадцять років? Чи вона буде весь час такою дугою? Чи...
Я думаю, вона вирівняється.
Угу.
Назвіть переваги вирощування чорного горіха. Для чорного красенька.
Ну, наприклад, цього року, як були приморозки, то в нас е, деревина стабільна, ну, якість, маю в виду, не змерзла.
І ще чому його варто садити?
Е, ціна, е, саме перша ціна, і по-друге, це багато куди ми його використовуємо всюди. Наприклад, в кулінарії, косметології, це саме ефірна олія, е, плоди в лікарських засобах, напоях і тому подібне.
Як вам чай із листя чорного горіха?
Смачний, але ми будемо вдосконалювати ще технологію, як іван-чай. Ми будемо закручувати, ферментували листя також.
Угу.